Лютневі морози виступили значною мотивацією для того, аби кутатися в пледи у своїх затишних оселях перед моніторами. І ми так добре пригрілись, що випускаємо відеоверсію порадника лише зараз. Тож давайте не зволікати і вже скоріше відкривати весняний ігросезон. Лікарні будували, вищі навчальні заклади також. А зараз Two Point Interactive вирішила запропонувати гравцям можливість збудувати власний музей. І, звісно, стягти туди артефактів з усього світу, так, аби жоден відвідувач не виходив без яскравих вражень. Можливість збудувати власний мегамузей у Two Point Museum відкрилась нам уже четвертого березня, і люди просто в захваті. дев'яносто п'ять відсотків позитивних відгуків Steam говорять про те, що розробникам вдалося задумане. З в'язниці в приземленому форматі, значить, тікали. Стосунки подружньої пари у міні-світі латали. А тепер, так навіщо взагалі обирати декорації, якщо можна зробити усе і зразу? Певно, так і думав Йосип Фарес, дизайнячи Split Fiction. Адже ця гра носитиме вас з сеттингу в сеттинг, розповідаючи історію двох недоладних сценаристок. Навіть свинними сосисками побути доведеться. І все це, звісно, в найкращому кооперативному форматі сучасності зарелізилося вже шостого березня. Тут тільки глухий зі сліпим не бачили і не чули відгуків про те, наскільки ця гра крута. Якщо ви досі не впевнені, чи варто її купувати, скачайте FriendPass, він приховує в собі демо-версію гри. Навіщо обирати, якщо можна зробити крутим все і зразу? Десь приблизно так само подумали і наші партнери Гатор, розробляючи свої мишки. Після гучного релізу на Netflix дабл ю дабл ю і здобув нову хвилю популярності, яка не пройшла непоміченою і в Україні. Звісно, це вже не ті лампові часи, коли ми дивилися реслінг по КУЙ ТБ, проте тепер нові релізи для нас відбуваються в той же час, що й для решти світу, адже чотирнадцятого березня вийде новенька дабл ю дабл ю і два ка двадцять п'ять, яка першою в серії представить новий режим Острів, схоже до того, як це було зроблено у Street Fighter шість. Острів буде таким собі хабом, де ви зможете тусити зі знаменитостями, робити квести і займатися всякою позабойовою діяльністю. Що насправді круто, адже значна частина шарму дабл ю дабл ю і у сотнях позакулісних історій, які розігруються у цьому всесвіті. Після двох помітних перенесень Assassin's Creed Shadows приземлиться на всі актуальні більшенькі платформи двадцятого березня. Нарешті ми зможемо власними руками випробувати ігролад за обох активних героїв і насолодитися відтвореною майстрами з Ubisoft Японією. Насправді, якщо минулого року відправлятися в чергову туристичну мандрівку Японією, ну, не хотілося, то тепер пф, беріть мої гроші. Я хочу їхати дивитися на сакури, робити вжух катаною і няшкати місцевих цуциків.
Тривалий час серед поціновувачів серії Xenoblade Chronicles точилися суперечки, чи перевидадуть Xenoblade Chronicles X для Nintendo Switch. Сумніви значною мірою пов'язували з тісними зав'язками на онлайнову складову ігроладу, але були марними, адже уже двадцятого березня гра вийде на поки актуальну платформу Nintendo. Схоже, до перевидання першої частини зміни у Xenoblade Chronicles X Definitive Edition будуть здебільшого косметичними та незначними. Це пов'язано більшою мірою з невеликою технічною різницею між Switch та Wii U. Втім, будьте готові, що гра буде дуже близькою до оригіналу не тільки технічно, а й ігроладно, тож вас можуть дещо зачіпати типові для десятирічної японської гри рішення. Але уже зараз оглядачі, що дочасно знайомляться з виданням, одноголосно повідомляють, що повернення до міри вдалося і чарує не менше, ніж раніше. Тож лишилося трішки і зможемо пограти і ми. А от що точно робить зміни на краще, так це ваш донат на зе ес у. Прямо зараз ми з сім'єю допомагаємо фонду «Твоє майбутнє» зібрати кошти на такмед для бійців зе ес у, ен ге у, ГУР та добровольців. Кожна ваша гривня дозволить пораненим бійцям евакуюватися з поля бою та отримувати фахову допомогу медиків. Кидати свої гривні можна за посиланням в описі чи за ку ар-кодом. Найчарівніша ролівка про збір інгредієнтів та варіння зіль повертається з новим релізом Atelier Yumia The Alchemist of Memories and the Envisioned Land. Розумію, якщо ви мало знайомі з цією серією, то могли згубитися і втомитися, уже слухаючи цю довжелезну назву. Та насправді все порівняно просто, адже це нова гра у серії Ательє, яка відкриває нам підсерію Юмія і розповідає історію одноіменної героїні у пошуках кінців в незліченних розкиданих спогадах її супутників. Зануритися в цю оповідь можна буде з двадцять першого березня. Серія шалених м'ясних кооперативних стрілянок Killing Floor повертається з новою частиною. Розробники не стали винаходити велосипед і просто скористалися тактикою більше та масивніше. На цей раз ми зможемо об'єднуватися в команди до шістьох гравців, щоб в численних раундах місити в м'ясо орди мутантів, заробляючи кошти на нову зброю і покращення вже існуючої. Звісно, це все в новому візуальному оформленні, яке покликане бомбезно виглядати на роки, тому що спільнота вже звикла, що реліз нової Killing Floor – це лише початок багаторічного шляху контентної підтримки проєкту, яка розпочнеться вже з двадцять п'ятого березня. Якщо ж вам завжди хотілося відчути себе гобітом і товкти малими лахматими лапацонами лани Ширу, то того ж таки дня вийде Tales of the Shire: A Lord of the Rings Game. Цей затишний симулятор життя в Гобітоні подарує вам можливість насолоджуватись поміж приємними хатніми турботами, другим та третім сніданками, регулярно ходячи на тривалі прогулянки околицями. Час задуматися про зміну комфортного симулятора ферми настав. А тож власна нора сама по собі затишною не стане.
Команда Rebellion зробила власного Stalker. Тільки він у сімдесятих, в Англії та без мутантів. У Atom Fall зчитується джерело натхнення за першими ж рядками передмови. Та попри це він приваблює альтернативним сеттингом та можливістю подивитися, як британці уявляють собі наслідки катастрофи на атомній електростанції. Як у них вийшло з наповненням цього світу, дізнаємося вже двадцять сьомого березня. Розробники з Nexon зробили власний Dark Souls за всесвітом своєї популярної онлайн-гри Dungeon Fighter Online. І того ж таки двадцять сьомого березня вони запрошують гравців познайомитися з цим світом та пройти становлення одного з найвеличніших тутешніх героїв – Хазана. Основною виразною рисою проєкту стане вдале застосування селшейдингу на модельках героїв, яке виділятиме їх на фоні оточень і додаватиме крутості вигляду. А перед тим, як перейти до меншеньких релізів, ми хочемо подякувати всім нашим спонсорам на Donatello та YouTube. Завдяки всім цим прекрасним людям, імена яких ви бачите на екрані, ми і можемо робити все більше і більше і більше контенту з дня в день. Безмежна вам дяка. Вистачатиме у березні і дрібніших релізів. Ось, скажімо, четвертого березня до P S п'ять дісталась Age of Mythology Retold. І того ж таки дня Everhood два вийшло на Nintendo Switch. За пару днів опісля, шостого березня, вийшов новенький геройський шутер Fragpunk, який, можливо, протримається довше кількох місяців. Але крім нього, в цей день також вийшли ремастери ігор, що затрималися в серцях гравців на десятиліття. Це ейч ді ремастери Suikoden один та два. одинадцяте березня відзначилось тим, що Rise of the Ronin немов кинули поперед поїзду, випустивши його порт на П К. А ще тоді ж на П К і P S п'ять вийшла мила Wanderstop. Ну а якщо вам хочеться будувати, але Two Point Museum не підкорила вас темою, то двадцятого березня вийде Roller Coaster Tycoon три Complete Edition. Ну і завершуватиме березневий перелік крихітних релізів новенький Venus Vacation Prism Dead or Alive Extreme, який вийде двадцять сьомого березня. Над відео працювали Владислав Папідоха та Володимир Бортюк. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, посилання на збір в описі під цим відео. Слава Україні!